Саме так, із гарним настроєм, торбинкою смаколиків та водою ледь не щодня на свої прогулянки виходять сестри зооволонтерки Аня та Катя. Звичайним дитячим забавкам вони у своєму віці надають перевагу піклуванню про братів наших менших і займаються цим не один рік.
Ми захотіли разом допомагати тваринам і почали ми це в січні 2023 року. Я хочу, щоб нам допомагало більше людей та допомагали тваринам разом з нами.
Підопічні дівчат – безхатні коти та песики. Загалом зо півсотні хвостатих, більшість з яких вони вже знають поіменно. Серйозно займатися волонтерством діти почали, надихнувшись прикладом інших захисників тварин, чиї відео бачили у інтернеті. Відтоді дівчинки відкрили свої сторінки у соцмережах, а також почали взаємодіяти із однодумцями та благодійниками, відвідують притулки для тварин і не тільки.
Я вирішила сходити в притулок з мамою і з сестрою, і я знайшла номер власниці притулку та позвонила їй, созвонилася з нею. Ми принесли їм корм, були там з котиками, з собачками. Ми сходили в той притулок два рази, потім я подумала, може, коли виросту, теж зроблю свій притулок. Ще ми допомагаємо різним волонтерам, пересилаємо їм посилки, також і нам допомагають.
Піклування та любов до чотирилапих – це сімейне, розповідає мама зооволонтерок Аліна. Впродовж кількох років родина мешкала у селі, де діти зростали у оточенні тварин. Тож не дивується, що Катя та Аня обожнюють пухнастиків. За можливості підтримує доньок у їхньому захопленні.
Зазвичай, як діти там просять кишенькові гроші там, на морозиво, ще на якісь дрібниці. Мені малі дзвонять, телефонують: мам, можна там гроші взяти? Я говорю, ну беріть, для чого? Нам треба корма підкупити. <laughs> Тобто кожен вихід їх там десь на прогулянку якийсь, це вони брали кошти, купували і підгодовували тваринок. Звичайно, підтримую. На вихідному, коли в мене є час, я ходжу з ними, також ми разом.
Як і велика кількість благодійників, зооволонтерки займаються своєю діяльністю власним коштом та за рахунок донатів. Їхні реквізити та звіти про надану допомогу можна дізнатися на сторінці, посилання на яку ви можете знайти на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.